Гріхи? Нащо про них казати? Ну, добре. Я крала. У мене було багато сексу. Раз чи два з жонатими чоловіками. Я не знаю, я боюся щось забути. Людей. Я боюся забути людей. І мені соромно, що я не знаю, чого я... Ні, я знаю, чого я хочу. Я чітко знаю, чого хочу. <laughs> Це погано. Хочу, щоб вранці мені казали, що надягнути. Я хочу, щоб це було кожного ранку. Щоб хтось казав мені, що їсти, що любити, що ненавидіти, на що злитись, яку музику, який гурт слухати, куди купувати квитки, про що жартувати, про що ні, в що вірити, за кого голосувати, кого любити і як про це сказати. Я просто хочу, щоб мені казали, як жити, отче. Бо я геть усе роблю неправильно. Тому людям потрібні такі, як ти, бо ти направляєш на путь істинний. Ти просто кажеш, що робити, і вони за це отримають. Хоч я не вірю в всю твою маячню і знаю, що з наукової точки зору це не матиме ніякого значення. Але мені все одно страшно. Чого мені страшно?
Просто скажи, що мені робити. Бляха, просто скажи, що мені робити, отче.
The pearly gates. This'll be on my videotape, my video.